Сьогодні в нашому огляді новинка дві тисячі двадцять третього року – електроскутер Porter від торгової марки Sparta. Електроскутер Porter торгової марки Sparta був розроблений для використання в міському просторі. На електричному транспорті можна виїжджати на природу і їхати за покупками. Модель скутера оснащена електричним двигуном потужністю вісімсот ват. Електроскутер Sparta здатний проїхати до п'ятдесяти кілометрів без додаткової підзарядки. Максимальна вантажопідйомність сто двадцять кілограмів заявлена виробником, максимальна швидкість сорок-сорок п'ять кілометрів за годину. Зовнішній вигляд електроскутера нагадує дизайн міні-скутерів з мінімальною кількістю пластику на корпусі, що дало змогу зменшити його розмір. Дана модель продається в синьому та жовтому кольорах. Sparta Porter – це витривалий міський електроскутер, відмінно пристосований для перевезення вантажів. Електроскутер оснащений переднім і заднім металевим багажником. В комплекті йдуть дві величезних сумки. Також він має велику перевагу, що сумки знімаються, їх легко можна взяти з собою завдяки наплічній ручці. Сучасний міський транспорт Sparta Porter – це ідеальне рішення для переміщень містом і використання в кур'єрській доставці. Sparta Porter має колеса розміром три двадцять на десять та дуже хорошу м'яку підвіску. Їзда містом з урахуванням наших доріг повинна вам сподобатися. Елементи управління такі самі, як і в будь-якого електроскутера, передні та задні дискові гальма. Модель Porter має сигнал, чудову фару та поворотники. Для водія зроблене чудове сидіння та підніжки для ніг. Sparta Porter відрізняється надійністю, екологічністю та безпекою. З ним ви спокійно зможете пересуватися містом, не звертаючи уваги на затори в годину пік. Сучасний міський електроскутер Sparta Porter – це транспорт майбутнього, який доступний вже сьогодні. Якщо сподобалося вам це відео, не забувайте підтримати ролик вподобайкою, підписатися на канал та написати в коментарях під цим відео вашу думку про електротранспорт. Замовити або купити електроскутер Sparta Porter можна в нашому магазині або на сайті. З вами, як завжди, онлайн-менеджер магазину «Планета Залізяка». Щиро дякую за перегляд.